Чи не
Ну, я вже дав.
дали вже?
<laughs> Так, моя частка там так само є, але можу сказати, як тіло він, звісно, нічого з себе не представляє, але як людина, як носій інформації, то я думаю, що це було б корисно для наших правоохоронних органів і корисно, до речі, для всього світу, щоб вони розуміли не тільки, як зараз там певні речі розвиваються, а як розпочиналось тоді, в 2014 році.
Угу. Так, 10 тисяч доларів ви доклали до цієї суми, 150 тисяч. Я просто пропустила якраз цей момент. Дякуємо вам за таку громадянську позицію. Сподіваюся, що поговорити з ним по душах вийде у нашої розвідки в усіх. А зараз, зрештою, про ситуацію, яка безпосередньо на Луганщині. Знаємо, що зараз дуже гаряче поруч зі Сватовим Кремінною, ось цей напрямок. Яка там ситуація на сьогодні? Розкажіть, будь ласка.
Ну, так і залишається ситуація достатньо важкою.
Угу.
Це достатньо прогнозовано, тому що ми ж всі розуміли, що всі, хто повтікали з Лиману, з Харкова, вони перейшли якраз на Луганщину.
Угу.
Там в них був час для того, щоб позариватись, побудувати захисні споруди оборонні, десь підтягнути якісь резерви. І, в принципі, врешті-решт, на сьогоднішній день, ну, достатньо непогано вони там позаривались. Але ми ж розуміємо, що це їм не допоможе. Все одно наші Збройні сили згодом пройдуть і цю лінію захисту і будуть вже йти до адміністративних кордонів Луганської області.
Ну, ми знаємо, що були якраз ці дні спроби росіян зі сторони в сторону Бахмута рухатися. Наскільки вони вдалі? Чи зрештою Збройні сили України не дають їм таких шансів?
Ну, це зовсім інший напрямок, але все ж таки все, що відбувається на Бахмутському напрямку, так само, знаєте, і як військові кажуть, важко, але контрольовано, там тримають оборону міцно наші захисники, все чітко розуміють, бачать військове керівництво.
Ну, все одно. Воно впливає і на Кремінну. Угу.
Тож сподіваюся, що все буде нормально, віримо, що наші воїни витримають ту навалу, а кинули туди дуже багато військ і техніки.
А що це за нова історія, яку ви в одному з інтерв'ю казали, що там ЛНР домовилася про те, щоб в сфері туризму просувати з новими суб'єктами Російської Федерації співпрацювати?
Слухайте, ну вони притрушені, я не знаю. Можливо, вони будуть виробляти врешті-решт якісь препарати для того, щоб люди приїжджали от в ту зруйновану абсолютно інфраструктуру і будуть там приймати ЛНРівські препарати для того, щоб відлітати в якийсь свій світ. Я не знаю. Там те, що в них в головах і в їх мізках відбувається, це якісь незворотні абсолютно трансформації.
Ну, в принципі, вони якраз можуть показувати, як це ми бачили на Запорізькій атомній електростанції, як летить снаряд, робить переворот і потім втикається з іншої сторони в землю. Це їхня історія. Пане Сергію, дякую, що доєдналися. Сподіваємося на більш продуктивне, ну, вже привчили нас Збройні Сили України, що кожного дня нові звільнені пункти, кожного дня населені пункти, але розуміємо, що головне – це ще життя наших військових, і тому з тією швидкістю, якою вони просуваються, головне, щоб просувалися вперед в правильному напрямку. Дякую, що доєдналися.